Подяку приношу Тобі, Пресвята Тройце, що з великої милості Твоєї і довготерпінням не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою. І нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб, будучи натхненним і провадженим Духом Твоїм Святим, навчатися Слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити святе Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.